Читаємо Сенеку, сімдесят другий лист до Луцілія, восьма частина. Людина хитається, то з неба, е, то до неба злине, то стрімголов летить до землі. Декому не бракне доброї волі, він домагається успіху, але до вершини йому ще далеко. Такий неодмінно то підніметься, то занепаде духом, то до неба злине, то стрімголов летить до землі. Зрештою, життя тих, хто обтяжений справами, хто недосвідчений, це постійне падіння. Вони провалюються, мов у ту епікурову порожнечу, у той хаос, що без кінця і краю. Є ще й третій рід людей, тих, які наблизились до мудрості, але ще її не досягли. Вони вже в них, вона вже в них перед очима, або, коли так можна сказати, під рукою. Їм уже не страшна хитавиця, їх уже не віднесе назад. Ще вони не на суходолі, але вже в гавані. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.